Так, друзі, всіх вітаю на своєму каналі. І хочу вам показати, які у мене класні галявинки. Сьогодні в мене буде релакс, як ви бачите. Це все дітки, листочки, які я купувала весною. І це вони ось дали діток, і сьогодні я їх буду розсаджувати. Зараз я вам покажу, які вони тут класні. Оп. Ось, гляньте. АВ брилянтовий дим. Сортик дав, листочок дав дві діточки, бачу. Одна, бачите, вже геть здорова, і одна вон трішки менша. Ось такий класний сорт. Його вже потрібно відсаджувати. Їх, бачите, вони вже всі тут просто вже хащі, їх вже немає куди тримати. ПТ Пурпуріт. Ось ліс діток. Так, а це ось GR Ой у лузі червона калина. Сортик Юлії Гриценко. Гляньте, які класні дітки, хоча сам листочок був обрізаний. Але це нічого йому не заважило дати тут одна, дві, три, три діточки. Десь у мене є ще один цей листок, цей сортик. А, так, це НД Магдаліна. Ось, бачите, теж ліс діток. АГ Запальна ніч. Гляньте, який щедрий листочок був. Так, це в нас хто? АГ Нереїда. Ось тут вже геть листа за дітками не видно. Потрібно відсаджувати. Це моя красуня Шен Космічна фея. Бачите, на дітках теж є ці крапиночки. Оп.
Бачите? Листочок дав теж 3 чи 4 діточки. Ну, він такий класний на вигляд, бачите, йому нічого немає. Ось. Такий точно, що космічний. Так, то у нас ПТ Юнона. Також діток дав багатенько. ПТ Пурпуріт ще один. І тут дітки є, їх вистачає. Бачите, їх вже треба поливати. Я не встигаю за цим лісом. Хумако Нонейм. Також дітки. А ось Джер Яфіна. Джер, сорт Юлії Гриценко. Тут взагалі гляньте. Навіть не знаю, скільки діток. Море. АГ Запальна ніч. Ще один листочок. НД Магдаліна. Лист зламався вже, бачите, їх багато, пхаєш, пхаєш, і вони не вміщаються. Так. Лепряна коріця. Листочок уже хоче портитися. Тут хто у нас? А ЛФ Розова лілія. Ці два сортики з геолистям. Ось такі. Ось іще один. А, ні, це Джер Ніченька Зоряна. Я думала, що це у лузі червона калина. Бачите, цей сортик дав всього дві діточки. Скупенький трішки сортик. Рівер Міст Каліпсо теж дав діток немало. ПТ Єжевічний лікер діток то також дав. А ось ще одна ой у лузі червона калина Джер. Одна дітка, бачите, йде звідти. Я цю відсажу, а цю підніму, підсиплю, підніму наверх. Бачите? Це той листок, який я думала, що він примерз. А він насправді такий якийсь трохи біловатий і це в нього така пістрявість, бачите? Але гляньте, яка різниця. Ось повноцінний лист дав всього одну дітку і друга ще. І ось такий листочок невеличкий був і обрізаний, дав 4 дітки. Це Так, це НК Обручка. Це сорт у мене вже є. Десь листочок тут загубився. Так, Елег берег моря. Ось такі класні пістрявчики. Тоже лист уже портиться, треба відсаджувати. Так, це один лоточок. І ось у мене ще є другий. Так, ЕК Золотой фазан. Дві діточки дав лист. І тут трошки трейлерочків є. Так, Робс Хамплі чи Хампті, чи Хамплі. Незрозуміло, щось треба перевірити буде. Ду. Ось такий трейлер. Бачите, скільки діток дав, вже давно проситься, щоб його відсадили. АГ льодяні крихти. Ну, скажімо так, такі дітки трошки якісь корявенькі. Це в нас АГ Півонія. Трошки поповнила я свою селекцію АГ у себе. Колекцію селекцією АГ. Так. ВВ Катруся. Це у нас хто? Лік Весенній Міраж. Це лист повторно вкорінений. І дав дві дітки. Тобто діток я з нього вже зняла, а потім його по-новому перевкорінила. Чанта Спрінг. Два листочка, одна дітка. Ну, така класна дітка. Опс. Робс Бундагл. Ось теж діток надавав. Так, ДС Невеста. Ось, бачите, тут дітки є з червоним листям і з, ну, якби з білими черешочками і з червоними. Який сорт, який спорт, треба буде дивитися. Так, ДС Волшебний бутон. Оптімара Ізабел. Ізабель. Ось також купу діток дала. Ой, хтось тут такий манюнький. Бобі Брайн. Це трейлер також, здається. Так, ВВ Антоніна.
Ой, ой. Ще одна ДС Невеста. Це вже механічні травми від того, що ці листочки тиснеш, вони не вміщаються сюди, їх вже потрібно пересаджувати давно, а я все ніяк не змогла знайти часу. ПТ Світланка. Так, Емеральд Пінк. Ось такий манюній. Це у нас АГ льодяні крихти. Як бачите, сорт трохи плохенько, скажімо, то дітки під листом виросли, то якісь кракозяблики. Так, це у нас хто? Оптімара Лухо Джорджіус. Джорджіус, якщо я правильно прочитала. Так, ВВ Світланка. Кораліс Енджел. Ось такі маленькі діточки. Цей сорт, по-моєму, малий стандарт, чи як. Треба дивитися. Так, гранатове віно, це сорт у мене є, але він прийшов у подарунок ще листом. Ле Сабіна. Ось такі класні дітішки. Ле Розмарі це в мене також є. І тут ще один, мабуть, сорт Ле Розмарі. Позагублювалися листи. Ну що ж, друзі, я буду релаксувати сьогодні. Ви не уявляєте, яке задоволення приносить оце все, щоб його розсаджувати. Ну, вони просто от коли такі полянки класні. Чесно, я відчуваю дуже класне моральне задоволення від цієї роботи. Навіть ще більше від того, коли я бачу, як вони квітнуть. Саме оцей весь процес. Посадити листочок, щоб він вкорінився, виростити діток, ось таких, щоб класних. Це Тому що ж, я б пішла релаксувати. Всім дякую за перегляди. Дякую за ваші коментарі, що ви коментуєте. Навіть якщо коли хтось пише, що в мене неправильно назву англійською читаю. Ну, можливо, я не спец в англійській мові. Скажімо так, вивчення англійської в мене на рівні школи. І то після 20 років школи я вже забула все, що там. Тому що життя якби вносить свої корективи. І робота, щось по роботі потрібно вивчати нове, і голова не може вміщувати стільки інформації, все одно щось забувається, те, чим ти не користуєшся постійно, а щось нове приходить. Що ж, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, чекаю ваших коментарів. Всім всього найкращого, до нових зустрічей!